Гнізділова краще всього шукати тут. Тут його гніздо.
Знаю, що ти не любиш обговорювати Гнізділова, <clears throat> але ти бачила, який слід лишається після нього?
Сліди копит.
Знаєш, хто лишає такий слід?
Корова?
Ага. А ще чорт.
І парфуми в нього пахнуть сіркою. Я читала такий запах в пеклі.
А ще Гнізділов боїться священика. Від кадила його нудить і ще цвиркає своїм зубом, наче вурдалака.
Я думала, що це тому, що Гнізділов ідіот.
У мене є інша версія. Я думаю, що в Гнізділова вселився демон.
Це дуже сміливе припущення, але знаєш, якщо Гнізділов чорт, то це багато чого пояснює.
Згадаєш нечисть, і вона тут як тут.